Найбільший за всі роки незалежності врожай зернових, підвищення соціальних виплат та заробітних плат, ріст ВВП, новий податковий кодекс та залучення в економіку країни іноземного капіталу – саме на таких досягненнях у 2011-му заакцентував свою увагу президент України Віктор Янукович. Все це, за словами глави держави, позитивно вплинуло на економіку та стабілізувало ситуацію в Україні.
Можна багато критики сьогодні наводити, але я хотів би в цілому сказати, що за цей період часу уряд і в цілому виконавча влада свою справу зробила. А враховуючи те, що ми не приховували і не приховуємо, і ніколи не будемо приховувати недоліки, ця дискусія завжди буде актуальною. Що нам вдалося зробити, чого і чому не вдалося зробити. Тому прорахунки треба своєчасно виправляти і ніколи їх не повторювати.
Що ж до цін на комунальні послуги для населення, очільник держави запевнив, що вони не будуть підвищуватися, а зниження вартості російського газу до європейського рівня для України є національним інтересом держави. Він висловився проти підвищення ціни і наголосив, що наразі переговори з Росією щодо газового питання перейшли в активнішу фазу. На думку Віктора Януковича, ціна на газ має бути не вищою за $250 США за кубометр.
Ціна в Україні $515. Ціна на газ. А з урахуванням харківської знижки 415. Це ціна непідйомна. Вона найвища в Європі ціна. Якою буде ціна? Ми вважаємо, що ціна на Україні не повинна бути вищою за $250.
Представники міжнародних ЗМІ звернулися до президента з питанням стосовно арешту екс-прем'єрки Юлії Тимошенко. Він заявив, що не проти її звільнення, якщо це не суперечитиме українському законодавству.
Повинен працювати принцип презумпції невинності і незворотність покарання. Ми про це повинні з вами всі пам'ятати і дбати, щоб він застосовувався в нашій країні.
У 2012 році влада продовжить роботу з модернізації країни, фундамент якої закладався останні 2 роки. Принаймні в цьому запевнив глава держави. За його словами, вже незабаром очікуються реформи в медицині та освіті, а головний акцент державної політики можновладці робитимуть на регіональному та місцевому рівнях.